Вот, смотри. Вот тетрадки, є фломастеры. Бери вот, ручка. Да, для нас как бы это все, ну, существенно.
Такі канцелярські набори, а також продукти та засоби гігієни отримали 40 дітей з 25 родин переселенців від волонтерів Міжнародного благодійного фонду «Lumos».
У зв'язку з такими подіями в країні керівництвом фонду було прийнято рішення підтримувати сім'ї з дітьми, які перебувають в складних життєвих обставинах, багатодітні родини, дітки, які під опікою, а також, зокрема, вагомий аспект було на підтримці внутрішньо переміщених осіб. Отже, от сьогодні тому ми і тут з метою захисту прав та інтересів дітей.
Ганна Дригіна з восьмирічним сином Олександром, переселенці з Бахмуту, до Житомира приїхали наприкінці квітня.
Перші місяці ми там ще думали залишатися, але у 2014 році ми також з Донецька виїжджали, тому ми вирішили, цього разу треба швидше виїжджати. Прильоти були, великі черги за продуктами в магазинах, які мало завозили на той час вже. Приліт трьох ракет у військову частину біля нашого дому.
Гуманітарну допомогу Ганна отримує не вперше, але для її родини вона є вкрай необхідною.
Сьогоднішня допомога – це великий внесок до нашого життя, тому що велика оренда за житло, дуже важко виживати. Велика допомога, яка нам зараз вкрай необхідна.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.